Всесвіте. Ем, я реально хочу по-іншому. Чекай! Чому ти все змінив? Щоб звільнити місце. Але я хочу й нове, і все, що було до цього. Я хочу залишитися тією самою і одночасно щось нове. Для отримання цього тобі потрібно вирости, щоб ти була на рівні нової версії себе. Старі речі тягнули тебе назад, тому я прибрав все, що стримує тебе. Це найбезпечніша дорога для тебе. Але зараз все надто змінилося, я хочу назад. Ти хочеш назад? В те, як було до? Так. Зараз мені надто страшно тут. Ти можеш повернутися до того життя. Можеш зупинити прогрес в будь-який момент. Але ти будеш проживати один і той самий досвід знову і знову і знову, поки урок не буде засвоєний. Будеш діяти старими шаблонами, знаходитися серед людей, яких ти вже переросла, переживати ті самі емоції, ті самі страхи, і будеш вічно стримувати себе ними. Ти не виростеш і не розвинешся. Ти впевнена, що хочеш назад? Ну, при такому розкладі я не дуже хочу. Але й тут не хочу бути, мені некомфортно. Звісно, некомфортно. Ти знаходишся між двома сторінками свого життя, багато відпускаєш, щоб звільнити місце для чогось більшого. Ти на правильному шляху, навіть якщо відчуваєш себе некомфортно. Розслабся, ти саме там, де повинна бути.